Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 3 Конституції України.
Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події останнього робочого дня тижня. Яким його побачили наші журналісти, дізнаєтесь за мить. Жінки Львівщини об'єдналися, аби припинити кровопролиття та насильство в Україні. Сало у вигнанні задумався про переїзд, а люди про його відставку. Вирішальний день не за горами. Впродовж двох днів українці мають розібрати барикади. Жодних претензій до самооборони немає. Прокурори спростовують скандал щодо відкриття кримінального провадження проти воєнізованих формувань. Нагадаю, нещодавно прокуратура області відкрила справу за фактом створення на Львівщині загонів самооборони. За роз'ясненням ситуації активісти сьогодні ходили до прокуратури. Чим закінчилися перемовини самооборонців з правоохоронцями, бачив Андрій Фок.
Без масок та касок. З відкритими обличчями прийшли активісти самооборони вимагати пояснень від прокурорів. Хто та для чого відкриває кримінальні провадження проти них та через що мирних людей називають мало не терористами.
Ми хочемо показати, що ми а. Не боїмося, б. Не визнаємо всіх цих, умовно кажучи, рішень щодо порушень кримінальних справ, вважаємо їх політично замовленими. В ситуації, коли міліція бездіє, коли людей викрадають, мордують, народ має право на самооборону.
З прокуратури до людей не вийшов ніхто, тож на перемовини активісти пішли самі. А поки самооборонці спілкувались з прокурорами, підтримати їх прийшли дівчата. Людям у погонах пояснюють, треба брати приклад з наших хлопців.
Ну а ми, як представники дівочої сотні, волонтерських рухів, вийшли підтримати наших хлопців, бо все-таки вони є найкращіші в світі. І ті хлопці, які сьогодні своїм життям відстоюють незалежність України і права людини в нашій державі, вони заслуговують тільки на найкращі почуття і найкращі слова.
Після майже півгодинних перемовин командири самооборони виходять до людей. Прокурор, кажуть, вимоги почув, а закиди про воєнізовані формування спростував.
Прокуратура чітко володіє інформацією, що ми є справді мирні громадяни, які не мають зброї, ніколи не закликали сформувати щось воєнізоване. Тому Ця кримінальне провадження стосується інших людей, які теж вживають іноді, називаючи себе слово «самооборона».
Що ж це за інші угрупування, невідомо. До журналістів прокурори виходити теж не захотіли. Тож відповідь шукаємо серед командирів. Це може бути будь-хто, каже сотник самооборони Володимир Правосутов, адже подібних загонів на Львівщині безліч.
Налічується зараз на терені Львівської області 6 самооборон різних. І он з ними розбирається. Це можуть бути мисливці, рибаки, сноубордісти, не знаю хто. Ну це для того є прокуратура. Вона веде нагляд.
Наразі конфлікт наче вичерпано. До самооборони прокуратура претензій не має, а активісти до прокурорів. Надалі, запевняють самооборонці, пошуком тих, хто підриває їх репутацію та дійсно займаються незрозумілими формуваннями, шукатимуть самі. А від Феміди чекають на підтримку, а не звинувачення. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Та не лише самооборона мітингує, а й жінки Львівщини. Кілька тижнів тому у Львові створили комітет жіночого спротиву. Представники понад 10 організацій міста збираються щодня. Їх головна мета – зупинити кровопролиття та насильство. Як жінки організовують протести, бачила Марія Шепель.
Жінки не можуть мовчати. Громадянську позицію вони демонструють не у простих розмовах за чашкою кави, а у реальних діях, створивши комітет жіночого спротиву.
Тому ми стали на захист своїх синів, братів, чоловіків, які стоять по обидва боки барикад.
Лідія Бойчишин каже, матері військовослужбовців бояться висловлювати свою позицію та емоції публічно. Тому жіночі спільноти створили комітет, аби впливати на беркутівців та правоохоронців масово.
Наш, ну, я би вже тепер сказала, жіночий рух спротиву виник спонтанно, ну, власне, ситуативно, бо так склалася ситуація, треба було екстрено приймати міри.
До комітету вже записалися 12 жіночих організацій Львова. На щоденних зборах вони планують різні акції, пишуть звернення до уряду, міжнародних спільнот та заклики до усього жіноцтва України.
Вчора ми мали зустріч з людиною, яка хоче підняти Івано-Франківськ і долучити до нашої акції. Матері мають зрозуміти всю відповідальність, що ми можемо також впливати на певні процеси. Ми, власне, збираємося для того, щоб знайти нові шляхи вирішення. Ми намагаємося писати різноманітні петиції, звернення.
Жінки кажуть, найголовніше їх завдання – зупинити кровопролиття та насильство в країні. Не лише зверненнями та закликами, а емоціями та почуттями.
Почуттями, емоціями, розумом. Ну, жінка врятує світ. Ну, як би там не було, жіноча краса, жіночі емоції, жіночі почуття. Жінка є рушійною силою в природі, і я думаю, що жіноцтво внесе свою лепту.
Окрім того, щотижня до Києва жінки їздять розмовляти з хлопцями, які стоять по той бік барикад.
Найголовніше, що ми бачимо сприйняття, ми бачимо блиск в очах, ми бачимо, коли під тим тяжким чорним шлемом з'являється в очах іскра і усмішка. Звичайно, молитва, пісня українська революційна, вона додає духу, вона додає запалу, і в кінці кінців вони розуміють, що вони там не одні, що ми є разом з ними.
Тож поки жінки комітету спротиву опрацьовують план дій, молоді дівчата Львова різними акціями підтримують хлопців загонів самооборони, яких зараз утискають. Дівчата певні, жіноча підтримка стимулює хлопців не падати духом та йти вперед.
Ми сьогодні з дівчатами прийшли підтримати хлопців самооборони, тому що зараз їх переслідують, і ми хочемо сказати, що це є мирні прості хлопці. Насправді, дякуючи їм, вдається у Львові підтримувати порядок.
Ми маємо там деяких знайомих хлопців, і, в принципі, вони дуже задоволені, що вони там, і вони готові допомагати нам, а ми готові підтримувати їх.
Жіночі акції підтримки та комітети спротиву поширюються вже по всій Україні. Їх ініціатори переконані, така ініціатива проб'є мур байдужості тих, хто стоїть по той бік барикад.
Та навіть жіночі протести не заважають облдержадміністрації працювати. Чутки про те, що очільника Львівщини вкотре звільняють, сьогодні розвіяв сам глава області. Олег Сало після виселення з адміністрації господарює у вигнанні. У вигнанні провів і нараду з керівниками районів. Як і де все було, далі у сюжеті.
Поки намісник президента в області Сало блукає департаментами і Львовом у пошуках нового робочого прихистку, за ним тиняються й голови районів. Сьогодні їх везуть в кінець міста на селекторну нараду маршруткою. Кінцева зупинка – стадіон «Арена Львів». Гостей проводять конференц-зал, голови районів та керівники департаментів вітають губернатора стоячи. Сало пояснює, чому звіз всіх аж сюди.
Тому що Ми бачимо, що минулий рік арена Львів просто пустувала. І такий об'єкт, який є по комфортності перший в Європі, от, і ним стоїть, простоює. І нам потрібно всім разом сьогодні зібратись, подумати, переговорити, як йому дати життя.
Тим часом в іншому кінці Львова люди уже чекають, що саме на цій нараді Олег Сало сповістить про свою відставку.
Олег Михайлович Сало не виконав тих завдань, які ставив перед ним президент. Він не став своїм абсолютно для львівської громади, і це стало зрозуміло, що він керувати цією областю просто не зможе.
Дехто з львів'ян уже вимальовує уяві нового очільника Львівщини.
Треба, щоб молоді там, ми готували молодих людей, бо і сало нічого не поможе, як ми його знімемо. І це. Молодь, молодь, патріотизм, влада, сильна держава.
Є дуже багато хлопців, якісь таких наших українських патріотичних, самих львівських, які дійсно переживають за Україну.
А от самому Салу не до звільнення, він схвильований іншим. Бо на Сколівщині не вистачає медичного обладнання, в області перестали родитися корови. Шукає винних серед чиновників і районних голів. Ще Сало сьогодні тривожить день народження Кобзаря і сільські школярі.
У нас сьогодні недобра така картина. Якщо спілкуватися з сільської місцевості, це 11 класи, які вчаться, ходять, і практично ніхто не ходить вже. Їздять тільки на репетиторство. В містах ще заставляють ходити на навчання, а після обіду ходять на репетиторство. То скажіть мені, яка роль цих вчителів там на місцях?
Висварені чиновники і голови районів покидають стадіон, а губернатор говорить про своє звільнення.
Є чутки. Ми завжди, я є людина, яка законна, завжди була в законі, і те, що чутки ходять, вони завжди, ми знаємо, що таке наш менталітет, і кожен хоче щось сказати впереді. Ніяк не, от я можу так сказати, ніяк не відношуся до цього. Є президент, є уряд, і вони визначають, кому працювати і скільки працювати.
Після наради ще все-таки очільник Львівщини Сало вирішує, що ж робити зі стадіоном, і не заперечує, що тут може бути нова адміністрація. А поки знову подається вигнання, люди міркують, де ж він знову подівся.
Ну, <laughs> десь в межах Львова, напевно. Або ховається в себе десь там.
Скоріше за все, за межами обласної адміністрації.
Як ви хочете купити сало? На базарі, в магазинах продуктових.
Мар'яна Підковська, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Поки очільник Львівщини працює у вигнанні, громадськість обговорює можливу відставку Олега Сала та чи законно він перебуває на своїй посаді. Про це у студії ми розмовлятимемо із заступником голови спілки журналістів Львівської області Андрієм Болкуном. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви у своєму блозі написали, що знайшли підстави для звільнення Олега Сала. Що це за підстава, власне кажучи?
Ну, проблема в тому, що згідно чинного законодавства будь-який урядовець, будь-який чиновник має приймати присягу державного службовця. Як виявилося, Олег Сало не приймав цієї присяги, ось, і автоматично він не може бути головою адміністрації. Це пряма норма закону.
А звідки ви дізнались, що?
І я подав запит в адміністрацію обласну державну з проханням дати мені відповідь, чи приймав пан Олег Сало присягу державного службовця. І отримав 29 січня відповідь, що голова ОДА присяги не приймав, оскільки не є держслужбовцем, а є працівником органів внутрішніх справ України. Тобто є певна колізія навіть, можливо, в законі. Якщо людина працює головою адміністрації, вона не може одночасно працювати в міліції. Ось, він мав піти в запас, звільнитися, і тоді призначений президентом на свою посаду. Тут є порушення цілих кілька норм законів.
Наскільки я розумію, Олег Сало продовжує далі бути працівником правоохоронних органів. Ну, а це можливо, хто більше порушив законодавство, на вашу думку?
Якщо би він написав заяву на звільнення з правоохоронних органів і був призначений головою адміністрації, тоді, можливо, би не було якоїсь юридичної колізії. А зараз чітко в законі про службу говориться, державну службу, що будь-який чиновник, будь-який урядовець, держслужбовець має приймати присягу. Якщо він не приймав присягу або порушив її, він не має права бути державним службовцем. Тобто він не має права обіймати посаду. Це є пряма норма дії закону.
А в таких випадках можна якось звертатись до суду, як далі?
Ну, є кілька нюансів. Мали би правоохоронні органи відреагувати на цю справу. Ось. Мав би президент своїм указом ліквідувати свою помилку. Олег Сало мав написати заяву про звільнення з міліції, скажімо так, і піти працювати на державну службу, як багато інших людей. До сих пір не зрозуміло, де він отримує зарплату, чи як голова адміністрації, чи як генерал міліції. Ось. І де працює взагалі, де його трудова книжка. Бо я просив теж копію трудової книжки його з відповідним записом в трудовій, мені теж цю книжку не надали.
Ви говорили, що президент мав би реагувати. Тобто, як з цієї колізії вийти?
Ну, з цієї колізії, перше, є кадрова служба, є інші відповідні служби, які мали сказати панові губернатору, що він робить помилку і що має цю помилку якось виправити. Звичайно, вони говорять, що він нібито взаємозаміна посади голови адміністрації заміняється посадою відповідно працівника міліції. Був указ президента другий. Але це не є функція президента. До компетенції президента не належить заміщення посад генеральських. Це компетенція виключно міністра внутрішніх справ України. Він приймає рішення про заміщення посад вище як генерали. Розумієте?
А скажіть, будь ласка, ви от свого часу працювали в Львівській обласній державній адміністрації. І ця ситуація, що зараз Голова адміністрації працює не в своєму кабінеті, але Львівщина живе. Про що це може?
Ну, розумієте, можливо, це і зле, що не працює в своєму кабінеті, бо є проблеми управлінського характеру, і важко керувати областю, коли ти, скажімо так, є в якомусь засланні, чи у вигнанні, чи в екзилі. Ось, і є певні труднощі там комунікаційного характеру. Але, попри все, бачите, область працює, область живе і проблем немає. Проблема в іншому характері. Мусимо міняти взагалі систему управління. Треба, щоб дійсно обласна рада створила власний виконком, як було, в принципі, колись, і відповідала за ситуацію області. І тоді буде з кого питати. А зараз призначає президент і питають президента, а він далеко у Києві. А всі, скажімо, проблеми вирішує обласна рада.
Я дуже вам дякую, що ви завітали до нас в студію. До речі, Олег Сало заявив, що не приймав присяги державного службовця, коли його призначили головою Львівської облдержадміністрації, але і не зобов'язаний був це робити. Детальніше про це ви зможете побачити в ексклюзивному інтерв'ю Олега Сала в програмі «В об'єктиві». Ми ж тим часом продовжуємо. 17 лютого все ближче, а барикади не думають розбирати. За законом про амністію мітингувальники до понеділка мали б розблокувати адмінбудівлі. Зате влада мала б відпустити на волю усіх затриманих на Євромайдані. А це 234 особи. Чи вдасться виконати закон, дізнавалася Вікторія Прихід.
Барикади під обласною радою поменшали, але розбирати їх поки не збираються.
Наша позиція тут повністю співпадає з позицією Майдану в Києві. Вона, в свою чергу, загальновідома. Мають бути звільнені всі політичні в'язні. Після того можна буде говорити про якісь, скажімо, кроки назустріч.
За даними штабу національного спротиву, на ранок п'ятниці під вартою ще залишалося 11 затриманих мітингувальників. Четверо в Черкаській області, двоє в Дніпропетровській і п'ятеро в Київській. До 17 лютого усіх їх мали б відпустити на волю. Під домашній арешт перевели і львів'янина Олексія Салигу, який перевозив дрова для Майдану і якому загрожує 15 років ув'язнення. В такий спосіб влада показує, що ніби виконує свої зобов'язання. Тепер вимагає такого ж від протестувальників. Наприклад, звільнити усі адмінбудівлі, як передбачає січневий закон про амністію. Причому як в Києві, так і на місцях. Протестувальникам залишають лише Майдан. Але львів'яни не впевнені, що час розбирати барикади.
Ні, не треба, поки Янукович не піде. Поки не піде у відставку, поки не залишить, а то він все кожен день тільки слухаю по телебаченню. Працюємо і працюємо. Та вже ніхто не хоче, щоб він працював.
Моя думка, що барикади то не є найліпший засіб і спосіб для того, щоб вирішити ці питання. Ці питання треба дійсно вирішувати, щоб Майдан обрав, ну, скажімо так, дійсно народних депутатів, представників Майдану, і вони ну, з якимось новим чинним законом війшли в Верховну Раду.
Причин дуже багато є. Наприклад, навіть то, що стільки людей пострадало.
то вже вартує того, щоб дочекатися до кращих часів.
В Києві лишити все ж таки. А у Львові я не думаю, що це також було необхідно.
Нічого не вирішено. Нічого. Я не побачив перспективи, тобто все одно влада або поставить свою людину, або буде знов тягнути, тягнути, тягнути. Ну не знаю, і Європа не поможе. Ми маємо самі, тільки самі розібратися з тим.
Зарано ставити крапку вважає і адвокат Назарій Курка. Те, що відбувається, швидше замилювання очей. Бо насправді кримінальні провадження по затриманих ще не закриті.
Зміна запобіжного заходу – це не є звільнення від кримінальної відповідальності. Якщо особу відпустили додому, наприклад, на підписку про невиїзд чи на поруки, це не є звільнення особи від кримінальної відповідальності. Це є просто-напросто зміна запобіжного заходу. Так, особа не сидить в СІЗО, так? Але вона сидить вдома, вона має браслет, хто має домашній арешт, так? Але завтра, післязавтра, чи через місяць особу викличуть до суду і скажуть, тобі 15 років позбавлення волі. І особа буде сидіти в місцях позбавлення волі. І все. Тому ілюзії певних осіб політичних про те, що випустивши з СІЗО, вони звільнили осіб від кримінальної відповідальності, це є велика помилка.
Поки що лише правий сектор вимагає закриття проваджень. Кажуть, звільнять проїзд на Грушевського лише після цього. Але влада погрожує, якщо пікетувальники не виконають вимог закону, то після 17 лютого затримані відповідатимуть за всією суворістю закону. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.
Такою була інформаційна картина дня від наших журналістів. І від сьогодні новини 2015 стають щоденними. А я з вами прощаюся. Гарних вихідних і нехай вам щастить!